В цьому відео ми з вами розберемо, як вам завжди вирішувати швидко і якісно будь-яку проблему у вашому бізнесі, якої би сфери воно не стосувалось. От серйозно, чим би ви не займалися, яка би проблема по ходу роботи вашого бізнесу не виникала, ви завжди зможете швидко і якісно, якнайкраще вирішити цю проблему. Інформація дуже важлива і цінна, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І давайте почнемо з того, як ми привикли завжди діяти. От будь-який підприємець на просторах колишнього Радянського Союзу, він мислить наступним чином. Я краще сам буду шукати способи вирішення своїх проблем, ніж я буду якусь альтернативу шукати. От краще мене ніхто не впорається, от краще я візьмуся, тому що я знаю, що я хочу це вирішити, в мене найбільша мотивація це вирішити, я точно знаю, що я сам себе не буду обманювати, я точно знаю, що сам себе на гроші я не розведу. Тому я заходжу в інтернет і шукаю вирішення свого питання. Це зараз так, колись літературу шукали або по знайомих шукали способи вирішення. І давайте розглянемо, проаналізуємо, як зазвичай закінчується такий підхід. Чим закінчується цей підхід? Скоріше всього, нічим хорошим. От ви наче знайшли якесь вирішення, спробували його зробити, а у вас нічого не вийшло. Ви наче запиталися в когось зі знайомих, спробували щось зробити, а у вас нічого не вийшло. Або зробили так, як ви не очікували, або не так, як ви очікували. І результат далекий від того, що ви хотіли отримати в першу чергу. Тому вам першим ділом потрібно змінити ось тут. Ось тут потрібно змінити своє відношення. Тому замість того, щоб думати, як я буду сам вирішувати цю проблему, замість того, щоб думати, що краще мене цю проблему ніхто не вирішить, краще змінити свій підхід. На який підхід вам потрібно змінити свій наявний підхід? Вам потрібно думати по-іншому. Вам потрібно думати так, що окей, в мене є проблема, і будь-яку проблему в світі можна вирішити, і можна вирішити швидко. І тепер завдання знайти того, хто зможе максимально швидко і якісно вирішити мою проблему. І хто зазвичай може максимально швидко і якісно вирішити вашу проблему? Звісно ж, спеціаліст. Звісно ж, людина, яка роками працює у цій сфері, людина, яка вже давним-давно навчилася вирішувати це питання, людина, яка з закритими очима може вирішити ваше питання, людина, в якої багаторічний досвід роботи у тій сфері, послугу, яку ви хочете отримати, чи продукт, якої ви хочете придбати.
Тобто це означає, що ви, коли відмовляєтеся звертатися до такої людини, ви по суті кажете, що оцей досвід, що ти там роками, десятками років отримував, чи там навчався в університеті, чи те, що ти практику постійно мав з клієнтами, що ти постійно практикувався у вирішенні цих проблем, це все дурниці. От я людина, яка от перший день сіла в інтернет, зайшла, прочитала якусь рандомну статтю, яку мені в першу позицію пошуку видав Google чи будь-яка інша пошукова система. От я то знаю. От я бізнесмен, людина, яка роками займається там продуктами харчування, наприклад, я точно знаю, як я можу знайти вирішення на питання юридичне, наприклад. Я точно знаю, який закон мені потрібно шукати. Я точно зможу сам знайти потрібний закон, потрібне законодавство зможу знайти. Так, я точно зможу сам це зробити. Серйозно, як успіхи у вас? Який результат від такого підходу? І, скоріше за все, результат ніякий. Тому ми повинні сфокусуватись на тому, що в світі, в нашій країні і навіть в нашому місті, де ви живете, у вашому місті, де ви живете, є вже спеціалісти, які можуть вирішити ваше питання. Вони практикувалися, вони роками вивчали цю сферу, починаючи від теорії, закінчуючи практикою. Саме до них краще звернутися, саме в них краще придбати послугу. Вам потрібно зрозуміти один важливий момент. Коли ви хочете своїми зусиллями вирішити своє питання у сфері, в якій ви не розбираєтеся, по-перше, це неефективно, ви не маєте достатніх компетенцій. По-друге, це рівно те саме, що зробити самому собі операцію на серце. От уявіть собі, що ви от берете там столовий кухонний ніж, стаєте перед дзеркалом і там робите там розріз відповідний. Ну і чим закінчиться такий підхід? І будь-яка адекватна людина зрозуміє, що цей підхід нічим хорошим не закінчиться. Тому ваше завдання, коли у вас виникає будь-яка проблема у вашому бізнесі, чи то в юридичній сфері, чи то в іншій будь-якій сфері, чи то в якихось технічних моментах, чи то є в моментах там програмного забезпечення, чи то в будь-якій іншій специфіці, яка не відноситься до вашої спеціалізації, спеціалізації вашого бізнесу, ви повинні шукати спеціалістів, які вміють вирішувати це питання, які можуть надати вам якісну роботу, якісний результат, такий, як ви очікуєте отримати. І в більшості випадків ми це розуміємо, але чому ми не хочемо це робити? Тому що нам шкода за це заплатити гроші, ми хочемо зекономити. Через це ми звертаємось до знайомих, бо думаємо, що от знайомий нам зможе дешевше зробити цю роботу. Але ж ми з вами добре розуміємо, що дешевше не означає якісніше. Ми також знаємо, що звернутися до знайомого далеко не факт, що ви отримаєте той результат, який ви хочете.
Ви тільки отримаєте багато проблем, тому що він, скоріш за все, цей знайомий, зробить роботу не так, як ви очікували. Але при тому ви не можете нічого пред'явити, бо це ж знайомий, це ж не хочеться псувати відносини. А навіть якщо й наважитесь, ну то однозначно зіпсуєте відносини, якщо наважитесь на те, щоб висловити йому своє невдоволення. Тому, аби такої проблеми у вас більше не виникало, фокусуйтесь на тому, що вам, коли виникає будь-яка проблема, потрібно звернутися до спеціаліста, який добре розбирається в вирішенні цієї проблеми. І тепер наступне завдання. Ви є підприємець, ви є бізнесмен. Неважливо, чи ви тільки починаєте, чи ви вже роками займаєтеся. Замість того, щоб думати, як зекономити на вирішенні своєї проблеми і тим самим погіршити якість роботи, яку ви хочете отримати, замість цього ви краще думайте, як я можу дозволити собі заплатити достатню суму грошей, щоб найняти найкрутішого спеціаліста у цій сфері, щоб найкращий спеціаліст брався за вирішення мого питання. Як мені у своєму бізнесі зробити так, щоб він мені приносив достатньо прибутку, щоб цього прибутку мені вистачало для того, щоб найняти найкращого спеціаліста, і щоб він найкраще зробив цю роботу. Ось таким потрібно відношенням підходити. І тільки так робота буде виконана найбільш якісно. І, як це не парадоксально, тільки так ви зможете зекономити дуже велику суму грошей. Бо, як каже народна мудрість, скупий платить двічі. Якщо ви будете постійно економити, ви будете постійно отримувати неякісні послуги, неякісні продукти, і в результаті ви будете постійно платити, платити, платити і витратити в рази більше і часу, і грошей. А час – це той ресурс, який не відновлюється, на відміну від грошей, які можна знову заробити. Так для чого стільки разів переплачувати? Візьміть один раз, заробіть достатню суму і оплатіть послуги тому спеціалісту, який зробить роботу якнайкраще. І тут ми підійшли до іншого питання: а яким чином зробити так, щоб ваше підприємство почало генерувати достатньо доходу, достатньо прибутку, і щоб цього прибутку вистачало для того, щоб ви могли в своєму підприємстві, в своєму бізнесі наймати найкращих спеціалістів. В будь-якій сфері, яка б вам була не потрібна, чи то юриспруденція, чи то якісь технічні питання ви вирішуєте, чи то технолога, якщо ви займаєтесь виробництвом. Ви повинні думати про те, навіть коли наймаєте персонал у своє підприємство, ви повинні думати, як мені найкращих спеціалістів купити, як мені купити того спеціаліста, який мені точно зможе вирішити моє питання, як зробити так, щоб до мене вистроювалась черга на роботу, а не я думав, як би цього працівника якось там вмовити, обхитрити. Ви ж знаєте, що основна проблема навіть при наймі працівників – це є зарплата. Так чому б не зробити так, щоб ваше підприємство могло дозволити собі максимальну зарплату своїм працівникам?
Щоб до вас стояла черга, щоб ви вибирали з цієї маси людей, які до вас приходять на співбесіду. Тільки наймаючи найкращих спеціалістів, ви зекономите велику кількість часу і велику кількість грошей. Вони зроблять роботу якнайкраще, і вони це доведуть своїм прикладом. А якщо не доведуть, ви завжди маєте вибір. Ви завжди будете вибирати із найкращих, тому що ваша пропозиція, ваша вакансія найдорожча. Ви готові платити найбільше. І незалежно про що ми зараз говоримо, про те, щоб вакансію створити найбільш високооплачувану, чи про те, щоб просто ззовні найняти там одноразово крутого спеціаліста, без різниці. І тепер, як я сказав щойно, стоїть завдання, як дати можливість своєму підприємству і собі генерувати достатньо доходу і прибутку. І саме для цього вам потрібно використовувати бізнес-технології. Старі методи роботи вам в цьому не допоможуть. Якщо би ваші старі методи роботи працювали, ви би вже давним-давно дозволили собі найкращих спеціалістів, які є на ринку. Чи то наймати в штат, чи то просто скористатися їхніми послугами. Ви би вже давно це робили. Але так як ви дивитесь це відео, то скоріш за все ви не потрапляєте в цю категорію. Тому вам просто необхідно змінювати підхід роботи свого підприємства. Вам просто необхідно використовувати дієві технології, сучасні технології. Не ті, які в 90-х працювали, чи навіть в 80-х роках. Сучасні, сучасний маркетинг, сучасні продажі. Ось що вам потрібно використовувати. І саме на цьому каналі, саме на каналі Української бізнес-лабораторії ви зможете знайти усі ці технології. Я їх розподіляю по окремих плейлистах, аби вам було простіше орієнтуватися, аби ви могли максимально швидко знаходити ті технології, які вам точно допоможуть. І мало того, що допоможуть, використовуючи ці технології, ви будете тратити мінімум часу і мінімум коштів. Є технології, використавши які вам не потрібно вкладати жодної копійки, нуль будете вкладати просто. Просто берете і використовуєте, і моментально отримуєте результат. Навіть якщо не моментально, то протягом певного періоду часу ви його отримаєте однозначно, тому що ці технології, вони вже перевірені роками, вони перевірені найкращими підприємствами світу. За ці технології компанії платили сотні тисяч, мільйони доларів. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно. Будь ласка, беріть і вивчайте. Плейлист із технологіями продаж я залишаю ось тут, обов'язково подивіться. Вивчайте, використовуйте ці технології. Тільки в дії ви отримаєте результат.
А якщо ви хочете результат отримати швидше, якщо ви хочете, щоб саме під вас максимально швидко розробилася стратегія, як діяти конкретно в вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони максимально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.